Тріснуте відро та квіти на дорозі. Повчальна притча про силу недосконалості. Дуже гарна та повчальна притча, яка багато чому навчить вас. Один старий чоловік мав два великі відра. Кожне з них висіло на кінцях коромисла, яке він носив на плечі. Одне відро було тріснуте, а інше ідеальне. Під кінець довгого шляху від струмка до будинку ціле відро залишалося повним, а тріснуте було заповнене лише наполовину. Цілих два роки це повторювалося день у день. Старий приносив додому тільки півтора відра води. Звичайно, ціле відро пишалося своїми досягненнями, а ось бідне тріснуте відро соромилося свого недоліку. Воно було нещасливим, оскільки могло виконувати своє призначення лише наполовину. Його уявна, надумана неспроможність тривала два роки, і ось одного разу у джерела відро звернулося до старого. Мені так соромно за себе, тому що через тріщину в моєму боці вода увесь час виливається дорогою додому. Старий посміхнувся. Зате квіти зростають саме на твоїй стороні стежини, а не на стороні іншого відра. Я завжди знав про твою ваду, тому і посадив квіти з твого боку дороги, і щодня, коли ми йдемо додому, ти поливаєш їх. У кожного з нас є своя особлива вада, але саме ці тріщини і недоліки роблять наше спільне життя таким цікавим і цінним. Приймайте людей такими, якими вони є, і шукайте в них лише гарне. Звертаюся до усіх тріснутих відер. Вдалого вам дня і не забувайте вдихати аромат квітів на вашому боці дороги.